Цей корабель транспортував венесуельську та іранську нафту і перебуває він нині під санкціями Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Про це пише сьогодні видання сі бі ес News. Судно раніше ходило під прапором Панами. У двадцять четвертому році було включене до санкційних списків за торгівлю іранською нафтою. Зараз танкер перереєстрований під російським прапором, внесений до російського реєстру суден. Це вже викликало дипломатичну напругу. Москва просила офіційно США не чіпати цей танкер, але американці не дуже послухали. І американська влада хотіла б захопити це судно, не потопити його за аналогією з нещодавньою операцією проти танкера «The Skipper». За даними сі бі ес, місія може відбуватися вже цього тижня. Остаточне рішення поки що не ухвалено. Раніше берегова охорона США намагалася затримати Бела, екіпаж не пустив їх на борт, уникнув переслідування. За інформацією New York Times і Tanker Trackers, танкеру нині вдалося сховатися. Ну, виключили транспондери, його не можна поки що знайти, але я думаю, що це поки що. Його остаточне місце знаходження наразі невідоме. Але цим дуже наполегливо займаються спецслужби Дональда Трампа. І Трамп постійно говорить, буквально вчора, про те, що не подобається йому Путін. Так, один день він говорить подобається, другий день не подобається. І це, друзі, також для Кремля дуже велика проблема. Все, що для Кремля проблема, для нас треба використовувати як нагоду. Зеленський тим часом призначив нових заступників голови ес бе у. Першим заступником голови ес бе у став Олександр Поклад. Ну, говорять в ЗМІ про те, що фактично він буде управляти процесами в Службі безпеки. Цього виключати не можна. Заступниками іншими глави ес бе у стали Андрій Тупіков, раніше очолював департамент контррозвідки ес бе у, та Денис Килимник. Його також назначили керівником антитерористичного центру при Службі безпеки України. І також Зеленський зустрівся із главою ем зе ес Сибігою і повідомив, що найближчим часом слід очікувати ротації і у дипломатичній службі. Дипломатичний корпус зазнає змін.
Поговоримо і про зустріч коаліції рішучих, охочих, або як ви ще хочете <laughs> називайте це все, у Парижі. Адже стало відомо те, що на переговорах у Парижі а, помітили Буданова із шевроном ГУР. Буданов приєднався до переговорів у Парижі як чинний керівник Офісу президента. Новий голова Офісу президента Кирило Буданов приєднався до переговорів, які проходять в столиці Франції сьогодні, шостого січня, і примітно, що там він вже як очільник іншого органу, але й про розвідку не забуває. На ньому був помічений шеврон ГУР МО. В Парижі відбувається зустріч коаліції охочих. Про це і про Буданова дописує низка ЗМІ і оприлюднило кадри з керівником Банкової у французькій столиці. До Єлисейського палацу також прибула українська делегація. До її складу також і вийшов новий очільник Офісу президента України Буданов, а очільник Генштабу Гнатов ще вчора мав зустрічі з колегами в Парижі по військовій лінії. Йдеться в матеріалі видання з місця подій. Журналісти поцікавилися у Буданова про пріоритети на його новій посаді. Він коротко відповів: «Скоро побачите». Це перший відомий візит Кирила Буданова в Францію і перший візит подібного рівня як очільника не ГУР, а Офісу президента. Примітно, що на рукаві у нього був шеврон Головного управління розвідки Міноборони України. А з приводу того, що ще дописую, так от безпосередньо лідер України також зробив допис щодо зустрічі із президентом Франції Еммануелем Макроном. Цитую, що зазначив лідер України. Дипломатія і реальна допомога мають іти пліч-опліч. Росія не припиняє ударів по нашій країні. І зараз нам потрібно посилювати протиповітряну оборону, щоб захистити наших людей, наші громади, критичну інфраструктуру, кожне постачання ракет для П П О зберігає життя і посилює шанси для дипломатії. Саме тому кожна зустріч має приносити конкретний результат. Нові рішення щодо П П О, нові пакети допомоги, нові спроможності для захисту неба. Під час зустрічі з президентом Еммануелем Макроном говорили саме про це, про реальні можливості України протидіяти російському терору, про наш захист і про підтримку, яка зможе зміцнити наші позиції в дипломатії. Дуже ґрунтовно говорили і про дипломатію, наші кроки. Сьогодні в Парижі найбільш репрезентативна зустріч коаліції охочих, лідери держав, керівники міжнародних організацій, міністерський рівень та посли. Готуємо важливі політичні кроки. Дякую Еммануелю за лідерство і готовність допомагати. Дякую за цю зустріч, зазначив лідер України в себе в соціальній мережі Телеграм. Далі також помітили е, ЗМІ те, як Кирило Буданов, Рустем Умєров та Арахамія розмовляють із Стівом Віткоффом перед початком засідання коаліції охочих у Парижі. Можемо побачити, що, в принципі, по виразу обличчя видно, що все тепло відбувається на відповідному, так би мовити, і емоційному рівні та дипломатичному. Що писало видання Sky News із посиланням на проєкт Паризької угоди за підсумками зустрічі, так те, що в Парижі буде створена українсько-американська підгрупа коаліції охочих. У документі йдеться, що країни коаліції візьмуть на себе юридичні зобов'язання перед Україною на випадок майбутньої агресії з боку Р Ф. Ці зобов'язання можуть включати: перше – використання військових можливостей, друге – розвідувальну та логістичну підтримку, третє – дипломатичні ініціативи та застосування додаткових санкцій. Гарантії також включатимуть і багатонаціональні сили стримування для України та підтримку відновлення Збройних сил України. Коаліція охочих підтримує Україну в разі нового нападу Росії. З'явився проєкт заяви. Мовиться про те, що це випливає саме з опублікованого проєкту заяви коаліції охочих. І, як пише видання Reuters, ці зобов'язання включають саме розвідувальну логістичну підтримку, дипломатичну ініціативу, ухвалення санкцій додаткових і використання військових можливостей. Окрім того, передбачається, що члени коаліції продовжать надавати Україні військову допомогу і постачати зброю за підтримки Сполучених Штатів Америки. Примітно, що країни коаліції також візьмуть участь у механізмі моніторингу та перевірки режиму припинення вогню.
яким саме керуватимуть американці. Зазначається, що текст заяви має бути схвалений на саміті лідерів коаліції охочих, який сьогодні відбудеться у Парижі. Окрім того, ЗМІ також дійсно повідомляють щодо того, що коаліція рішучих готує погодити припинення вогню в Україні. Але є дійсно багато питань, ну особисто у мене, я думаю, у вас також, як саме будуть контролювати, моніторити ситуацію з припиненням вогню. Кажуть, що Сполучені Штати Америки, звісно, очолять перевірку припинення вогню в Україні. І безпосередньо про це повідомляє Суспільне. Вони пишуть, що у Парижі розпочалося засідання коаліції охочих, під час якого обговорюються умови майбутнього безпекового архітектурного устрою України. І наразі в мережі оприлюднили чер... таке чорнове комюніке завдання коаліції охочих. Згідно з документом, ключову роль у процесі верифікації миру відіграватимуть США. Саме США мають очолити моніторинг і перевірку дотримання режиму припинення вогню. Має бути проведення спільне таке військове планування для безпеки в повітрі, на морі та на суші, а також для відновлення Зе Ес У. Ці заходи мають бути виконані на прохання України після надійного припинення бойових дій, зазначається в документі. Окрім цього, проєкт передбачає чіткий розподіл функцій між союзниками. Згідно з положеннями документа, керівна роль у реалізації безпекових заходів покладається на Європу за підтримки інших учасників коаліції, зокрема Сполучених Штатів. Зазначається, що водночас саме США очолять процес моніторингу і перевірки дотримання режиму припинення вогню, для чого буде впроваджено систему постійного нагляду та створено спеціальну комісію, уповноважену розглядати факти порушень і визначати відповідальність за них. Окрім цього, американська сторона бере на себе зобов'язання надати підтримку силам у межах визначених заходів безпеки у випадку збройного нападу. Окремий блок чорновика присвячений діям у разі можливого нового нападу Р Ф. В разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну передбачена підтримка для відновлення миру і безпеки. Підтримка може включати військові можливості, розвідку, логістику, дипломатичні кроки та додаткові санкції, зазначено в документі. Також додається, що США беруть на себе зобов'язання підтримати сили в межах заходів безпеки у разі збройної атаки, повідомляється у медіапросторі. Ну і нагадаємо, що сьогодні у Франції розпочалася зустріч коаліції охочих, участь у якій візьме і бере безпосередньо вже президент України Володимир Зеленський. Доєднується понад тридцять посадовців із різних країн світу. США представлятимуть посланці американського лідера Дональда Трампа, як ви вже зрозуміли, із світлин це Стів Віткофф та Джаред Кушнер. А, окрім того, нагадаю, що на саміт до Парижа разом із Зеленським прибув і новий керівник Офісу президента. Це Кирило Олексійович Буданов. А, щодо того, що відбувається на міжнародному рівні, обов'язково з вами далі будемо продовжувати говорити, але початково хочу вам також зазначити і оновлену інформацію, яка з'явилася і від очільника Запорізької обласної військової адміністрації щодо ситуації в його регіоні, в його місті, включно в місті Запоріжжя. Одна людина загинула, одна поранена внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Росіяни вкотре керованими авіабомбами обстріляли Юліївку. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки, сталася пожежа. Внаслідок атаки загинув сорокадвохрічний чоловік та поранена сорокадвохрічна жінка. Пораненій надається вся необхідна медична допомога. Тобто бачите, що ворог вкотре атакує і вкотре це Запорізький район і загалом Запорізька область. Ну а тепер щодо того, що відбувається у світі, саме те, як Путін хоче поділити з Трампом певні зони впливу. Про це дописує видання Reuters. Так от, вони дописують, що за такою логікою Вашингтон концентрується на Латинській Америці, тоді як Росія намагається зберегти простір для маневру в інших регіонах, зокрема і в Європі. Будь-які спроби кулуарних домовленостей між великими державами несуть ризики для країн, які перебувають саме в зоні конфліктів. Україна залишається ключовим фактором глобальної безпеки, і питання її суверенітету не може бути предметом торгу, повідомляється у виданні Reuters.